На території Тернопільської спеціалізованої школи №5 торгівля йде повним ходом.
Буде 50. Здача скільки? 150.
Учні третіх класів продають смаколики. На столі кекси, бутерброди, зефір, печиво.
Тортики, як снікерс, малина, цукерки, горішки. А, ціни. Торт коштує 25, такі печення коштують 15 і кекси коштують 30.
У нас і солодощі, український червоний борщ з пампухами, з чесником. Також у нас є солодкі для дітей, кекси з нашими емблемами українськими. Ну і саме головне, у нас є сало з огірками, <laughs> канапочка.
Найбільше користуються попитом на ярмарку традиційні українські страви. Червоний борщ із квасолею і сметаною дітлахам зайшов на ура.
Борщ купила і булочку, дуже смачно.
Організували такий ярмарок для благодійної мети – допомогти нашим захисникам. Тому всі виручені кошти із продажу спрямують на підтримку ЗСУ. Ініціювали торгівлю батьки школярів. Дітлахам же така ідея дуже подобається.
Кожен може показати, на що він здатен, він може спекти булочку, зробити свою смачну страву, і тим більше це дуже смачно і корисно.
Це весело, це ти можеш тоді показати свій талант куховарства. І дуже класно, бо ти можеш вибрати все, що ти захочеш, і це все дуже смачно.
Попри юний вік, школярі розуміють потребу допомагати українській армії.
Тому що вони нас захищають, і якби не вони, то ми би не стояли туди, не їли борщ.
Це мають і діти долучатися, бо вони, наприклад, можуть теж допомагати ЗСУ і збирати всякі гроші.
Щоб ми швидше перемогли і більше, нам була воля всій Україні.
Також на благодійному ярмарку облаштували фотозону. Тут можна зробити світлину у військовій амуніції на фоні прапора, який привезла зі Сходу наша захисниця ще у 2014 році.